От воно набирає, і тут і саме витік іде, витік газу.
Витік газу із засувки обхідники А Т «Житомиргаз» виявили за лічені хвилини. Для цього використовують спеціальний прилад.
Ну, це газ, газоаналізатор такий спеціальний, значить, він дуже чутливий, на маленькі витоки реагує. Ну, е, принцип дії, значить, ми підносимо або до фланців, або до сварочних швів.
Обов'язково перевіряють і вихід із землі. Обхідниками переважно є жінки, та в першу чергу роблять це заради попередження аварійних ситуацій.
Основною задачею оператора Г Р М є забезпечення безперебійного розподілу природного газу. Тож метою обходів є попередження та вчасне виявлення витоків газів, витоків газу на розподільчих газопроводах, на газопроводах в водах до житлових будинків та комунально-побутових об'єктів. На дільницях ходять бригади в кількості по дві людини, яким видано добове завдання – це приблизно десять кілометрів газопроводів на добу, на яких розташовано понад чотириста дворових вводів та близько сорока суміжних комунікацій та підвалів.
На обхід працівники виходять за будь-яких погодних умов. Перевірити кожну дільницю мають щонайменше раз на місяць, однак аварійні ділянки раз на тиждень. Фіксують також порушення правил безпеки систем газопостачання.
При утепленні будинку, стіни, газопровід залишається в утеплювачі, значить, з часом там виникає конденсат. Це, це волога розрушає фарбу, покриття ізоляційної труби. І з часом, значить, труба металева окислюється і ржавіє, і з'являються витоки.
Але визначити такі витоки на перших стадіях дуже важко, адже внаслідок відсутності циркуляції повітря утворюються газові камери. В подальшому таке накопичення палива може призвести до пожежі та навіть вибуху.
Якщо газопровід у вас зашитий, значить вам потрібно його вирізати, або ще краще винести його з стіни. Це буде більш правильно. От, пожалуйста, на прикладі, отут от газопровід ми бачимо, не, не прилягає близько до стіни, а тут прилягає. Це порушення.
Коли ж обхідники виявляють витік газу на одній із ділянок, обов'язково передають дані майстру, який в свою чергу скеровує на місце аварійну бригаду. Зазвичай ліквідація відбувається впродовж доби. Таким чином, завдяки ретельним діям обхідників зменшується кількість аварійних ситуацій, що в свою чергу береже життя українців.